Я готовий запросити на цю сцену з Прилук, Лосинівки, Бідненко Ігор і Семенок Євген. Зустрічайте.
Добрий вечір! Вітаємо вас, вітаємо!
Опа!
Опа!
Слава Україні!
Опа! Героям слава!
Героям слава! Леся Іванівна, ми знаємо, що ви холостячка.
Добрий день.
Ми вам вже готового жениха.
Так, і що?
Вам вже робити нічого не треба.
Так, ану покрутись.
Упаковано.
Покрутись.
Да, він уже даже жонатий.
Дуже гарні хлопці, дуже гарні.
Да? Дякуємо. Ви теж дуже гарна, аж язик не повертається сказати Іванівна. Просто Леся, така молоденька, гарна.
Дякую, дякую.
Лесь.
Насправді, якщо ви одружений, то, на жаль, нічого в нас з вами не може бути. А от Юра...
Опа!
Опа!
А от Юра може вести хрестини, наприклад. Я так хотіла сказати.
О. Валік, привіт.
Здорово, хлопці, привіт.
Здоров.
Пам'ятаєш нас?
Конечно.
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 Ну, а вже.
Можу розказати маленьку історію. Колись ми грали в регіональній лізі сміху київський. Валік обрав нас тренером. І після гри пише: хлопці, там у мене жіночого кварталу будуть концерти, у мене, напевно, не вийде з вами зіграти. Ми кажемо, ну так там ігри переносяться. Він каже, да. Ну там, мабуть, все одно не вийде, що то у мене. <laughs>
Ні, воно реально не вийшло.
Ну так ковід начався, ні в кого не вийшло.
Фух, слава Богу.
<laughs>
Дивись, в тебе є дружина, але її зараз немає, але є Леся Іванівна Нікітюк, яка завжди підтримає. Опусти оту штанину ліву трошечки, щоб потім гарно в кадрі було.
Ну, я ж ти зірочка так.
Так.
Або підніми право.
Бо якби була жінка збоку, знаєте, вона б зразу твого чоловіка.
Дякую, да.
Леся Іванівна, по мені питань нема?
По вас? Ні, є тільки пропозиції.
Дякую.
В мене теж є пропозиція, хлопці, за одну хвилину розсмішити наших коміків і виграти 2000 гривень.
Угу.
Ви як?
Ми готові.
Да?
Поїхали. Зал підтримає.
А ви?
На автобусній зупинці.
Так, ну що там, проходимо всередину салона, передаємо за проїзд. Ти їдеш, ні?
Мужик, уйди з траси, тебе час маршрутка соб'є.
<laughs> Тю ти маршрутку забув, це ж надо. А я думаю, що мені всі сигналять?
Цирковий, а може і не дуже, смертельний, а може і не, номер глотатель шпрот Вачовськ. Вачовськ. Маэстро, я вибачаюсь, а в чому смертельність?
Ну, вони цілий день на сонці стояли.
А.
Ого!
Итак, бабушка їсть казінаки.
Бабушка, да хорош!
Жінка наварила, ну дуже багато аджики.
Лариса!
Лариса!
Нормально.
Ви коли кролем гребете, трошки виправляйте кисть.
Що?
Да.
<laughs>
І голову занурити, занурити.
Ну там же аджика, воно трошки додає.
Да, там.
Хлопці, на першій хвилині ви виграли 2000 гривень. Зараз можете піти на 5.
Ми підемо.
Ми підемо.
Зал підтримає.
Ви підете на 5?
Підемо.
Да?
Зал з вами, я з вами, коміки не сміються.
Ага. Поїхали.
Поїхали.
Жінка наварила дуже багато аджики.
Лариса! А, полюбуйся! І це тільки квитанція за газ. Лариса, ти в следующий раз, якщо по морді захочеш, ну не изобретай велосипед, просто попроси.
Поняла. І так, дзвінок на гарячу лінію водоканалу. Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь.
Алло?
Алло!
Алло?
Алло!
Та алло?
Алло! Да я з першого разу вас почув, я вгораю. <laughs> Це гаряча лінія водоканалу?
Да?
А чого у вас лінія гаряча, а вода нет?
Так, а де ви знаходитесь?
На гідропарку я!
А яка вулиця?
Яка вулиця, я в Дніпрі?
Що ви там робите?
Пливу!
Так, все.
Ти плотву любиш?
Ні.
Тоді я випускаю.
Так, все, до побачення.
Така заботлива оказалась.
Да.
Я думаю, що в водоканалі не один раз були такі дзвінки.
Може бути.
5 тисяч гривень у вас є.
Супер.
5 тисяч гривень – це вже добре.
Ми з цим вас вітаємо.
Це вже хорошо.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Хлопці, можна вчасно зупинитись і забрати гроші? Це я просто так кажу.
Ми тільки во вкус входимо.
А, диви, ну, дуже крутий формат мініатюри.
Ми його називаємо фестиваль абсурда і суржика. Отак він у нас називається. Ми готові.
Якщо ви готові, поїхали.
Ми готові.
Уявіть, людина, яка постійно сьорбає, людина, яка постійно чмокає, придумують, як іще вони можуть побісити людей. О, може по самокату купимо?
А давай.
А давай. І так, уявіть, сова розучилась розвертати голову на 360 градусів.
У-у. Та що таке? У-у. Те сова. У-у. Та хто там ходить?
Віталій Кличко у стоматолога. Що ти, що ти, що ти, що ти, що ти, що ти, дядя, не... Попади, попади, да я шучу. Та тихо, у мене проблема, у мене мост посипався. Поможеш?
Ну да, відкривайте рот.
А, рот.
Угу. Так у вас із зубами все нормально.
Да з зубами я знаю, з мостом що делать?
А.
Хлопець, який з дитинства грає на трубі, під час свадібного поцілунка лопнув невесту. І у дворі. О!
Опа! Спасательный кружок.
Спасательний валік.
Дуже ви продумано підійшли до цієї хвилини.
Продумано?
Врятувались на 57-й секунді. Дуже смішним жартом. Засміялись обидва коміка наших.
Дякую.
Клас.
Це означає, що у вас вже є 10 тисяч гривень.
Да, дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Ми хочемо сказати, що ці гроші ми всі задонатимо на ЗСУ.
Красавчики!
Так що забирайте 10 тисяч!
Нам забираємо. Да. Ми забираємо 10
10 тисяч
Дякуємо.
тисяч, відправляємо їх на ЗСУ.
гривень!
Дякуємо.
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся.
Дякую. Дякую. Да, дякую. Дякую.
Розсміши смішно, і під столом валявся.
Дякую. Дякую.
Розсміши смішно, нехай намочить колготи. Розсміши смішно, жартом або анекдотом.
Оце абсолютно вірне рішення, тому що гроші йдуть на Збройні Сили України.
Це...
І хлопці справді молодці.
Так, красавці.
Трошки переживали, ну, вирішили краще синиця в руках, чим двадцятку потерять. Дякую.